Капкан. Я розповім, що сталося. А потім зникну з твого життя. Поїду на південь. І ти більше ніколи не побачиш мене, Сара. Я не прошу тебе їхати звідси. Попросиш. Ми гнали верхи п'ять днів, майже не зупиняючись. Намагалися відірватися. Нам вдалося. Клан работорговців вже й не зовсім люди, лише зовні, не більше. Люк запропонував місце для зупинки. Густий ліс, поруч із вщент розбомбленою окраїною міста. Ми перепочили, поповнили запаси і одразу ж вирушили б далі. Під час нашої поїздки ми користувалися вогнепальною зброєю виключно у сутичках з людьми. Лук та арбалет. Для полювання немає нічого кращого. Палити з гвинтівки ніяк не можна. Не встигнеш моргнути, а тебе вже вистежили. Ми ж не можемо знати, чи є там хтось в радіусі кількох кілометрів навколо. Полювання видалося успішним. Завалили оленя. Стріла від мене, стріла від Люка. Звір був занадто важким, ми були занадто виснажені, далеченько відійшли від місця зупинки. Тому одразу ж розділили його на частини і пішли до коней. Страх нової території поволі відступав, не всюди ж має чатувати жах. Ми йшли, жартували, згадували різне. Аж раптом голови на палях, роти зашиті, замість очей чорні камінці. Чужа земля. Земля канібалів. Ми б могли вийти непоміченими, але твій брат втрапив в капкан. А натомість до того ще й світлошумова граната вибухнула. І сигнальна ракета в небо злетіла. Я витягнув його ногу з капкану, проте кістку було розтрощено. Який сенс гинути вдвох, подумав я тоді. Я побіг, коли почув гавкіт собак впереміжку з викриками тих виродків. Люк благав не кидати його. Я жодного разу не обернувся, поки тікав. Ти маєш це знати. Я думав лише про себе. Не стільки про порятунок власного життя, скільки про тортури, які чекають мене в їхньому полоні. Далеко я не пішов, теж не пощастило. Я повис в сітці на висоті метрів п'яти над землею. Знову вибух світлошумової. Ракета вгору. Вони пройшли до того, як я встиг вибратися.
Будівля заводу слугувала їм за дім. Їх десь біля двох сотень було там. З людських кісток вони робили різні химерні скульптури, барельєфи, прикраси. Пам'ятаю, як діти бавилися черепами. Такі маленькі, а в руках черепи. Я б з радістю пристрелив усіх. Малих, дорослих, вирізав би їх. Зробив би цей клятий світ хоч трохи кращим. Нас розмістили в сусідніх приміщеннях. Не знаю, скільки часу я там пробув, скільки днів. Вони катували мене. Увесь час, поки я там був, Малюк майже не замовкав. Він кричав, кричав, благав зупинитися. Благав убити його. Кликав на допомогу. Проклинав їх. Мене. Мені пощастило. У них якесь гуляння почалося, поклонялися котромусь зі своїх божків. До мене зайшов один. П'яний. Дуже п'яний. В руці він тримав ножа. Він дивився на мої ноги, посміхався. Думаю, він хотів свіженького м'ясця отримати. Мені вдалося його задушити. Потім я зрізав мотузки. Пішов до люка. На важких сталевих дверях замок. Ключ мертвого канібала не підходив. Інших в нього не було. Барабани стукали, дикуни завивали, співали, танцювали. Потроху вечеріло. Я не знав, скільки часу ще маю, коли вони помітять мою втечу. Треба було скоріше звалювати. Замок відкрити не міг. Він кричав. Поруч наче нікого не було. Люк був сам в тій кімнаті, але все кричав і кричав. Він втратив здоровий глузд. Так я тоді подумав. Будь-якої миті мене могли помітити. Я покинув його. Втік геть звідти. Я продовжував чути крик, неважливо, як далеко відходив. І скільки шуму було навкруги. Все одно чув його. Пробираючись через ліс, покидаючи їхню територію, я вийшов на маркувальну лінію кордону. Кілки, на них голови, і одна з них належала Люку. А голос його не стихав. Він і досі кричить в моїй голові. Просить допомогти. Проклинає. Кінець історії.
Ця історія писалась на той самий конкурс коротких оповідань, що і казка про рогатого друга. Вона ж історія про демонічного друга. А, тому, тому ця історія, власне, така коротка, я її трошки підзмінив потім, ну, недавно, перед тим, як записувати. Там, це, це конкурс сайту Бабай, я поясню, конкурс сайту Бабай. Ну, я написав таку постапокаліптичну історію. В першому турі вона і загнулась. Ось, е- і я хочу дещо пояснити, тому що там був коментар про, наприклад, там людина мені написала, що не міг, не могла голова опинитися на палі, коли він, коли головний герой тікав. Голова його друга, типу, не могла там опинитися. Тут в чому фішка? Їх спіймали. Може, хтось не зрозумів. Їх спіймали, ну, мені здається, це очевидним, але їх спіймали, їх притягли на місце проживання, ну, канібали притягли туди, де вони живуть. Їх там деякий час катували. Люка грохнули першим, відрізали йому голову, і голову віднесли на, в ліс, на маркувальну лінію, на кордон, наштрикнули на палю. А головний герой залишив, залишився сам. Але він все одно продовжував чути голос свого друга. Але це вже був голос не його друга. Це був голос у нього в голові. Це не друг з'їхав з глузду, як він потім подумав, коли підійшов до дверей, там камери, де його тримали. Ні, це він з'їхав з глузду, муки совісті і все інше, ну, катування, це все на нього вплинуло. І він чув голос друга у себе в голові. І він чув його навіть тоді, коли тікав. Коли вже наче й не міг чути, але він його чув. І все він зрозумів тільки тоді, коли а, побачив голову друга на палі і зрозумів, що ну ніяк це не може бути. Ну, а чому він не зрозумів, коли він тікав і якби не звертав уваги, що як я можу його чути, я ж уже так далеко. Стрес, адреналін, от і все. Чувака катували кілька днів, канібали. Він готувався до смерті, до того, що зжеруть нахрен. Йому вдалося втекти, по суті, якби майже чудом. Він звалив і тікав, що, що було духу. Він думав про виживання. Тому він не звернув уваги на те, як він може чути цей крик. Ось. Зрозумів тільки, коли побачив голову друга. Така от історія, постапокаліптична.
Фу. Я навмисно не вказував місце, де відбуваються події. Загалом це може бути... Де це тільки може не бути. Ну так, сказати, що це Україна, було б дивно, типу, чувака звати Люк. Але це може бути так само, як і Поганяла, тобто прізвисько <laughs> Поганяла, тобто прізвисько. Так це може бути просто якісь іноземці, які тут живуть, там, переїхали в результаті міграційних процесів в постапокаліптичному світі. Ну, умовно кажучи, в якійсь країні, на якійсь території стало настільки хреново жити, що довелося звідти масово людям виїжджати і все перемішалося. Ну, наприклад, просто я не вдавався в деталі і взагалі навіть про це не продумував, що там сталося в цьому світі, бо це просто не треба. Суть в іншому. Суть в тому, що є постапокаліптичний світ, є повний капець, є жах, є канібали, і є ось така історія про людину, яка від мук совісті, в першу чергу, з'їхала з глузду і все продовжувала чути голос свого друга. Така от історія. Сподіваюся, вам сподобалось. Сподіваюся, я прочитав її краще, ніж, ніж попередню. Підписуйтесь, ставте лайк. Рекомендуйте друзям, які теж люблять химерні історії. Ну і чому така заставка? Ну вона так, вона не класична в плані того, що по класиці в таких оповіданнях має бути е, заставка, щось створене штучним інтелектом, але я не фанат штучного інтелекту. По-перше, дуже дискусійно, наскільки це коректно. По-друге, мені в більшості випадків просто не подобається ще й візуал. В переважній більшості випадків візуал, створений штучним інтелектом, це якась хрінь. Ні, бувають і круті штуки, але загалом то те, що я бачу, ну, в інтернеті ось на таких от відео заставки до оповідання аудіо подібного жанру, мені не подобається. Ось. Ну і це не факт, що це прямо так вже коректно користуватися ним. А я вибрав саме цю картину, тому що на ній зображені руїни Римської імперії. А я описую в оповіданні життя на руїнах нинішньої цивілізації.
І мені здалося, що це з візуалом цієї картини, оповідання, красиво перекликається. Тобто, по сенсу воно перекликається тим, що ось руїни Римської імперії, руїни нинішньої цивілізації, оповідання про життя на руїнах нинішньої цивілізації. І плюс це якби така а, красива ілюстрація. А, тому що там прекрасні, там дійсно прекрасні на картині зображені прекрасні руїни. І, по суті, ну просто уявіть, накладіть, що це... От у нас теж зараз багато прекрасних міст, прекрасних сучасних будівель. І ось ця от руїни Римської імперії прекрасні, дуже гарні. І оповідання про постапокаліпсис, про падіння нашого, про життя після падіння нашого світу. Ну, сподіваюсь, я пояснив, що я маю на увазі, але просто навіть візуально воно. Візуал дуже підходить до, до оповідання, чисто от візуалу. За сенсом, за своїм змістом, за своєю суттю. Не напряму, тому що напряму треба було б руїни сучасних гарних міст. Але візуал за сенсом, за суттю, він дуже підходить до оповідання. Ну, тому я його і вибрав. Хоча, знову ж таки, воно, я розумію, воно, походу, ніфіга не клікабельне. Ніфіга. Треба було реально, щоб була клікабельність висока, намалювати якусь потвору в, в якійсь програмі штучного інтелекту, якогось страшного канібала. От тоді це було б клікабельно. А так, певно, що ні. Але мені подобається. А це авторський, якби. Я не біжу за переглядами, за те, щоб стати найуспішнішим. Це просто авторська творчість. Авторський погляд на... Та просто на творчість. Це, це просто моя творчість. Тому, ну, я розумію, що не клікабельно, але я вважаю, це дуже гарно і воно дуже підходить оповіданню. Ну, як я вже сказав, підписуйтесь, ставте лайк. Сподіваюсь, вам сподобалось.